Уже вчетверте турнір пам'яті Олексія Веремійчика збирає у Луцьку одні з кращих команд України. Проте цей запам'ятається ще й присутністю міністра молоді та спорту України Вадима Гуцайта, котрий того дня перебував з робочим візитом на Volyn. Хвилиною мовчання команди та почесні гості вшанували пам'ять Олексія Веремійчика, подякували батькам за чудового сина, патріота України, великого шанувальника спорту.
От уже четвертий рік не забувається за нього і організовують цей турнір. Щиро ми вдячні за це, що пам'ятають і згадують нашого Олексія.
Олексій Веремійчик був ідейним натхненником баскетбольного клубу «Старий Луцьк», який сьогодні вже грає в найвищому дивізіоні та прославляє рідне місто. А ці змагання напередодні старту матчів Суперліги є хорошою можливістю випробувати свої сили та оцінити суперників.
Приємно, що команди Суперліги погоджуються, приїжджають на наші запрошення. І я впевнений, що таким чином ми берегти, берегтимемо і, скажімо, показуватимемо свою повагу до його життєвих справ.
Співорганізатором змагань традиційно виступає фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Спільно з Олексієм Веремійчиком постійно дбали про масовий спорт для юних лучан.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» долучився до даного заходу, щоб підтримати наших спортсменів, які виступають в найсильнішому баскетбольному дивізіоні, та в свою чергу вшанувати пам'ять людини, яка все своє життя віддала спорту.
Першими розпочали турнірну боротьбу гості з Рівного проти Слобожанського баскетбольного клубу «Прометей». Практично рівна гра з незначним коливанням завершилась на користь останніх.
Дуже важко грати проти, проти такої команди, як Рівне, тому що габарити трошки більше в них, але ми готувалися, розбирали трошки.
У своїй стартовій грі господарі турніру «Старий Луцьк університет», на жаль, поступився в овертаймі столичній команді «Київбаскет» з рахунком вісімдесят вісімдесят шість. Три дні тривали цікаві для шанувальників баскетболу і запеклі для команд поєдинки. А двадцять четвертого вересня відбулись фінальні ігри. Найемоційнішим і масовим став матч за третє місце між господарями майданчика Старим Луцьком та баскетбольним клубом «Рівне». Ігри географічних сусідів завжди напружені. Інтрига тривала до останньої чверті. І лише вона визначила переможця, якими цього разу стали гості з Рівного.
Матч зі Старим Луцьком е, надзвичайно є принциповим для нас. Так, хоч це матч і за третє місце, але неважливо. Е, навіть якби це був матч за п'ятнадцяте місце, матчі між Рівнем і Луцьком завжди славляться своєю принциповістю, непоступністю. Тому ми дуже раді, що ми виграли і в цьому матчі. А Старому Луцьку бажаємо успіхів далі в сезоні, але не в іграх з нами.
У поєдинку за головний кубок турніру Слобожанський «Прометей» здобув переконливу перемогу у киян. На цих змаганнях вони виграли в усіх команд та стали беззаперечними лідерами. А учасника команди Ігоря Клімова визнали кращим гравцем турніру.
Хочу подякувати всіх організаторів турніру, що дали змогу нам зіграти ці предсезонні матчі. Ці три дні були дуже гарячі, дуже гарні ігри. Сильні команди, три команди Суперліги, ми виступаємо в вищій лізі.
Але виступали на рівно, змогли показати гарний баскетбол та перемогти.
Кубки та медалі переможцям баскетбольного турніру особисто вручила донька Олексія Веремійчика Аліса. Дівчинка кожного року відвідує змагання і з приємністю вітає команди, які змагаються в пам'ять про її батька. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.